Всім привіт! Починаю для вас нове відео, хочу зняти влог за вихідні. Зараз субота ранок, але я працюю, тому що минулий тиждень вам розказувала, ходила робити закордонний паспорт, а роботу треба встигнути зробити. Але також сьогодні на 10 записалась на брови, хочу трошки зробити корекцію, буду швиденько бігти. І там прийшов нам на пошту дуже класний світильник, який заряджається, від нього можна зарядити, да, він в електрику заряджається, але як ви його зарядили, можна зарядити телефон і можна, просто він буде світити без електрики, вроді ніби на акумуляторі. І приїхав нам, по-моєму, чоловік казав, з Польщі. Подивимося. Я злегка підкрасилась, покажу вам чим. Ось такий блиск для губ від Eveline. Як завжди, BB-крем від Missha. Я вам показую в косметичці, він такий темнуватий в косметичці. Ну, як ви бачите, підстраюється під колір шкіри. Туш тепер мій фаворит Wow Effect від Eveline. Ось ця кісточка. Дуже гарно прокрашує вії, але з мінусів, ну, якби в мене він зараз гарно виглядає, тому що в мене ламінування брів, і на них все гарно виглядає. На щічках не знаю, чи передає телефон рум'яна Luminoso від Milani. Як завжди, я без бази не наношу тіні, вони без бази в мене не держаться. І такі для мене зараз універсальні щоденні тіні Rimmel, якщо треба швидко-швидко накраситись, для макіяжу, без макіяжу, досить красиві оригінальні відтінки. І гарно наносяться, і сам такий дають денний ефект. Так, сижу, паралельно працюю і складала Лізині ручки. Вона їх вчора брала всі дивитися. В нас вже непогана колекція. Ось ця за тебе. Ліза дуже любить от такі ручки з фігурками. Ця з Епіцентру, вона трошки дорожча, але якість просто неймовірно класна. І чого хотіла вам показати, тому що в магазинах копійочка, все по 2 гривні. Оці всі інші ручки з цих магазинів, вони коштують до 20 гривень, а дітям це приносить неймовірне задоволення. От ми зараз учимось писати, і у нас є ось такі різні варіанти. О, повітряна тривога. От така наша сьогоднішня реальність. Все, пізніше вам покажу, як вийдуть брови і який світильник взяли. Вже повернулась додому, вже, в принципі, після обіду, вже давно працюю. Паралельно в переривах встигла помити вікно, постирати занавіски, штори на зиму, тому що вони дуже накопичують пилюку. Звертайте на це увагу, їх бажано стирати якомога Частіше, але в зв'язку з економією світла тепер в не час пік хоча б разок постирала. Надіюсь, через деякий час все нормалізується і зможу ще раз таку процедуру повторити. Також поміняла постільну білизну, одіяла, подушки винесла на вулицю, щоб вони трошки освіжилися. Так постійно роблю, але знаю, що не всі так роблять. Але у нас на вулиці дуже свіже, холодне повітря, і буде дуже приємно, як це все занести, все помиється і прям буде супер-супер свіжа повітряна, провітряна, така все свіжа кімнатка. А бачите, в мене ще купа яблук на яблунці, планую зробити яблучні оладі. Теж постараюсь вам їх показати. І так, на всякий випадок, у нас вже пропадало світло, купили ось такий світильник. Він невеликий, але ніби досить потужний. Наскільки пам'ятаю, чоловік казав, замовляв десь з Польщі. З доставкою вийшов десь 800 гривень. Як бачите, він може підзарядити телефон, до нього йшли всі кабелі, і він може трансформуватися в такий тут світ, я зараз вам покажу, він такий малесенький, як моя рука, включає, як ви бачите, досить яскраво світить, яскравість можна міняти, сильніше, слабше. Може просто світити ось цей фонар, його включити можна збоку. Це ручка, вона знімається і може бути як настільна лампа, що теж дуже-дуже зручно. І буде світити вам, якби можете поставити і підняти. Секунду. А тут ви вже коригуєте, як вам зручно, буде світити в ту сторону, куди ви хочете. Все крутиться, дуже виглядає якісно. Додатково є ось тут, можна запихнути нашу зарядку і підзарядити телефон. Але тільки сьогодні забрали, не можу вам сказати, наскільки його вистачає і чи хватить нам зарядки. Але оскільки у нас вдома не було зараз ніякого павербенку, то хоча б така страховка на моменти відсутності світла вже непогано. Покористуємось довше, потім, якщо цікаво буде, вам напишемо. Теж рекомендую хоча б один, хоч якийсь самий бюджетний павербенк мати вдома заряджений. І, звичайно, краще фонарі, ніж свічки, вони більш безпечні, хоч у нас і то, і то. На вулиці темрява, і цей фонарь, як ви бачите, от бачите, повністю темно. І цей фонарь освіщує, отак вверх я направляю в стелю, і повністю все видно. Не скажу, що прям супер читати можна буде, в принципі, як і лампу, якщо направити на книжку, то можна. Але, наприклад, включити гратися з дитиною, якщо так вечором пропаде світло, або кудись вам треба вийти, щось подивитися, Я би сказала, супер. Рекомендую, запасаємося. На всякий случай, а то в нас сусіди неадекватні, тому треба бути готовим до всього. Неділя, дуже гарна погода, ми знову пішли до нашого замку, бачите, ось там. Йдемо, прогуляємося біля річки. Ось, гуляємо втрьох, поки погода дозволяє, дуже тепло. Ось, вийшли до нашої річки. Тут дуже красива дорога, вся в листях. Ось в такій красі ми йдемо, прогулюємося, тому що треба ловити вітамін Д і останні теплі дні. Така прозора вода і осіннє листя. Можна побачити рибок. Показувала вам, брала в заморозки кіш із куркою і овочами. Ось він годину випікся, ще 20 хвилин треба, щоб постояв, і будемо куштувати. Вдома би це було досить складно самостійно зробити, а так все готово. Сьогодні середа, 9 листопада. У нас тепер щоденно супер туманно. Ми збираємося ранком в садочок. Вирішила вам показати. Як ви зрозуміли, сьогодні середа, зранку був дуже сильний туман. Намагалась вам трошки показати. Я роблю зараз патчі, зробила невеликий перерив на роботі на обід. Обід у нас сьогодні теж смачний був, салатик із сільпо, смачний, але лінивий. А з Галі Балуваною вчора показувала, ми робили кіш з куркою і овочами, нам не дуже зайшов, нам не сподобався з чоловіком, а от млинці з шпинатом і крем-сиром просто неймовірно смачні, сирники і млинці поки що мій топчик. Знаю, багато хто з вас купляє там продукцію. Напишіть, будь ласка, ваші улюблені страви звідти, я теж обов'язково скуштую. Дуже цікаво буде почитати ваші коментарі. Всім привіт! Сьогодні п'ятниця, 11 листопада, і головна новина сьогоднішнього дня – Херсон – це Україна. У мене сьогодні просто неймовірний настрій, всі відео, як люди вийшли в Херсоні, як зустрічали в ЗСУ, це щось просто, що хочу залишити ці неймовірні емоції на каналі. Я неймовірно рада, що живу в Україні серед таких людей. А зараз перейдемо До мого невеликого замовлення українського бренду Імідж. А перед цим ще розкажу вам, не показувала, Ліза забрала, купила купу печення. Дітки наші з мого села збирають на ЗСУ, влаштували ярмарок. Звичайно, я не могла пройти повз, вони величезні молодці. <laughs> І на кінець до мого замовлення. Колись давно, у мене зараз дуже сильно випадає волосся, все-таки багато і поганих новин, постійний стрес, то вирішила перевіреним методом полікувати. Це от такий комплекс від Image. Багато хто каже, що він не працює, що воно, це косметика абсолютно нічого не робить, але цей комплекс на моєму волосі перевірений, працює дуже добре. Він коштує біля 150 гривень. Мені, я пам'ятаю, на курс потрібно було 2 бутилки. Я зараз в листопаді починаю ним користуватись, десь у січні-лютому розкажу вам, чи не поміняли вони формулу, бо упаковку вони змінили, і чи дійсно він працює так далі. І ще взяла ось таку сироватку. Я пам'ятаю, що в мене була сироватка, але наскільки пам'ятаю, вона не дуже добре працювала. Вирішила спробувати дати ще один шанс. Сьогодні починаю користуватися. Я пам'ятаю, в мене в нього дуже добре росло волосся. Всім доброго ранку. Сьогодні вже субота, 12 листопада. На сьогодні дуже багато планів. Хочу все поприбирати. Ще, можливо, вечором до нас прийдуть друзі. Ми вчора трошки посиділи, посвяткували повернення Херсону. Це, звичайно, просто неймовірно. Дуже-дуже круто, як святкували херсонці, <laughs> як говорили, зустрічали з квітами, з величезною радістю справжніх своїх рятівників ЗСУ. Але вони самі поставили прапор, нічого не боячись, ще поки не було ЗСУ. Це неймовірно сміливі люди, і мушу про них <laughs> розказувати у відео. Знаєте, там росіяни 87% там голосували за Російську Федерацію. Ні, 100% за Україну, і всі за Україну вийшли. І ну, вчора був прям величезне було свято. Прибираю, вирішила вам показати ось таку річ. Купляла в машину. Як ви бачите, це від пилюки в машині. <laughs> Машину, до речі, теж треба протерти добре. І це просто неймовірно класна річ. Вона коштує достатньо дорого. Вона зроблена в Італії, ми брали в Епіцентрі. Але вона ідеально прибирає пилюку з меблів. Як у нас було раніше Пронто, ну це набагато-набагато краще. Якщо взяти до уваги, що тут 750 мл, вистачає надовго і дійсно От я на тумбочку зараз тут в кухні у мене такий чорний шкаф нанесу, і довго пилюка не буде знову осідати на меблі. Тому рекомендую, придивіться, воно того варте, на дуже довго вистачає. А на цьому буду дане відео закінчувати. Побачимось вже в наступному. Всім спасибі, хто був зі мною. Всім па-па-па-па!